І от секретар РНБО Данілов зізнався, що команда при владі боїться, що їх найближчим часом знесуть. Спеціально дав інтерв'ю Укрінформу. Укрінформ – державне інформаційне агентство. Якщо треба щось оголосити офіційне, то оголошують через Укрінформ. Російська Федерація зараз розпочинає великий проект щодо дестабілізації ситуації на території України. Один із пунктів цього проекту – спроба дестабілізації на темі виборів. Ну так, да, президентський термін закінчується. От. Значить, на його переконання, у Росії робитимуть усе можливе і неможливе, щоб дискредитувати вище військово-політичне керівництво України, зокрема президента Володимира Зеленського. Блін, <coughs> я за 2 роки широкомасштабної війни, а до того 3 роки до війни при владі Зеленського, ні разу не бачив, щоб Росія хоч щось зробила, щоб дискредитувати Зеленського. Навпаки, тільки вигаражує чомусь. Не знаю. Може, почнуть. Так от, каже Данілов, що вони навіть знають назву цієї операції, правда, бачу, що не сказав, операції по дестабілізації ситуації через інтернет, через соціальні мережі, які анонімні будуть поширювати інформацію. Ну, по-моєму, Банкова і так непогано поширює через анонімні телеграм-канали свою інформацію, поливає брудом своїх опонентів. От. І якщо сказав, якщо хтось хоче зробити експеримент із розхитуванням суспільства, він може спробувати ініціювати проведення виборів на території України. Це небезпечно, адже якщо ми говоримо про демократичні вибори, це змагальний процес. Уявляєте, якщо в нас під час війни люди будуть відволікатися від боротьби з ворогом і займуться виборчим процесом. А мені здається, все буде прекрасно. Парламентські і місцеві вибори проводити не треба, а якщо ми оголосимо президентські, наприклад, то ніякого змагальності, ніякої суперечок не буде. У нас 94% довіряють Залужному. Та всі просто дружно за нього і проголосують. От і все. Я думаю, що саме цього на Банковій і бояться. От того і випустили шута Данілова розказувати про їхні страхи.